Вітаю вас на каналі Анастасії. Сьогодні у нас осіння розпаковка з AliExpress і SHEIN. Посилок реально дуже багато. Я не пам'ятаю, що я замовляла. Давайте відкриємо саму велику, яка тут у мене переді мною лежить. Що це? Три посилочки в одній. Перше – це якийсь одяг. Моя улюблена рубрика оголошується відкритою. Костюм гарненько нам запакували. Це AliExpress. О, яка якість! Та ти що? У мене вже є такий комбінезон, який я обожнюю. А це прямо тепліший такий, цупкіший. Коли мені холодно, я його одягаю просто як боді під штани широкі. Наприклад, в мінусову температуру дуже тепленько, знаєте, прямо з шортиками боді мати під низом. Або можна займатися в ньому спортом і вдома ходити. Він прям такий плотний, якість просто бомбічна. Але мій боді не має ось тут такої вставки на поясі, а в цьому боді є утягуюча резинка. Вони удосконалили свій виріб. дев'яносто відсотків нейлон, десять відсотків спандекс. Я в ньому, до речі, не потію нічого, мені в ньому ок. І захотілося ось такий коричневий колір, бо я свій кольору екрю ношу постійно, і літом, і взимку, і на вітер, і на тепло. Там можна постійно комбінувати. Наприклад, літом я люблю одягати цей боді під шорти. І ось шортики трошечки видно, і це класно. А я не хвилюю, що в мене десь там попа випадає. Ми будемо приміряти все. Це просто супер. Наступне, я бачу, що це хусточка. Цікавий осінній колір, правда? Захотілося такого коричневенького, зелененьким. О, яке воно довге. А ну-ка. О, я тут дивлюсь просто на себе, в мене дубляція екрану іде на комп'ютер. О, це що таке? Вау, офігеть. О, як циганка Ріта. Але мені подобається. Вау! Я думаю, що можна буде носити і як топік. Так, топік також у нас буде вдалим. Хусточку як бандану. Я, звісно, з банданами не дружу, але я і не маю з усім підряд дружити. Ну, я, звісно, похожа більше на пірата. Все. Якість? Ну, блін, а що можна? Ну, якість як якість. Така сама, як і в Зарі. Перепрошую. Тільки в Зарі така хусточка буде коштувати півтори тисячі гривень. Ну, добре, дві ниточки терчать. За сто гривень чи за сто п'ятдесят я її купила, я задоволена на сто відсотків. Дивіться, дуже даже гарно. Можна зробити якусь фотосесію класну, піти на прогулянку, але постійно це розв'язувати і зав'язувати буде не дуже зручно. Хоча я буду цю хустинку точно одягати в такому форматі і на джинси, і, можливо, на спідниці. Боже, в мене скільки всього тут? Щось ми бачимо в такому яскравому опакуванню. Не знаю навіть, що це може бути. Боюсь, щоб не порвати, не порізати якийсь одяг всередині своєю лапкою. О!
Захотілось мені образу. Це у мене така спідниця, яку можна одягати на штани зверху. І у неї ось така відкрита ножка. Ну так, чуть-чуть похоже на тюль у бабушки. Але зараз мені здається, що це дуже трендово, дуже гарно і дуже стильно буде. У мене буде отак ножка тирчати, а тут в мене можуть бути і сині джинси, а в мене є білі, такі самі, як оця шторка. На осінь тепленьку, звісно, було би класно, але я розпакувала запізно цю посилку. Відчувається, що це така дешева тканина. Я не скажу, що це супердорога якась тканина. Звісно, вона і коштувала щось там п'ятсот-сімсот гривень. Але тепер, коли я бачу її на свої власні очі, вона така сама, як була на сайті. Приблизно в такому форматі я збираюся її носити, але, скоріше за все, вже наступною весною, тому що зараз це вже не поносиш. В цілому мені подобається. Як вам таке <laughs> поєднання незвичне? Давайте щось маленьке відкриємо. Може, це якась прикраса? Може, це якесь кільце? <laughs> Так, це було кільце. Ви бачите, як часто я одягаю ось це своє кільце. Раніше в мене ще було невеликий палець, і воно десь тут буде. Я вже десь більше ніж півтора року веду YouTube, і в першій розпаковці AliExpress можете й подивитися. Я купила ось це кільце, і я його так обожнюю. У мене було два, і ще було інше на великий палець, і воно зіпсувалося. І в цій посилці воно буде. А зараз ми подивимось схоже. Мені подобається, що ось тут така резиночка, і воно підходить на будь-який палець. О, все. Офігенно гарне кільце! Оце знімаємо золоте від Tous. З AliExpress залишаємо. Боже мій. Ще гарніше, ніж в мене було перше. Воно нібито від якогось ювелірного магазину з, з натурального срібла виглядає, ну, дуже гарно. І можна одягати на який хочеш палець. О! Ну, я не знаю, що робити. Я зараз упаду в обморок. Дуже гарно. На великому пальці я прям відчуваю себе стильовою такою. Воно прям додає мені якогось шарму. І ще одна несподівана. Ні, я би хотіла знайти ще якісь кільця. О, знайшла. Бо ось це кільце я купувала окремо, а ось ці кільця я купувала у одного продавця. Вони дуже якісні. Так, вони трошки з дорожчого сегменту, там, якщо брати, на AliExpress можна купити по п'ятдесят гривень, а тут це кільце коштує двісті чи триста. Коротше, в цьому діапазоні, двісті гривень десь. Оце ж таке. Зараз подивимося. Так, так, так. Примірка одразу. Ну, воно якесь дуже велике, навіть на великий палець. Ну да, блін. Коротше, це буду повертати, хоча воно гарне. Але воно велике, навіть на великий палець мені. Ну, типу, буде постійно спадати. Блін, прокол. Воно гарне, мені подобається. Але це повернення. Одразу відкладаємо в сторонку. Розчарували, засмутили. Надіюсь, що друге буде нормальне, якщо ми його знайдемо. Це мій улюблений крабик для волосся. Літом я ходила з біленькими, тепер захотілося чогось Осінньо-зимового. І ще я купила коричневу, але я вже її розпакувала і вже нею користуюсь, тому що мені треба було дуже-дуже. А, я вам покажу просто додаткове відео. Ха-ха-ха. Ага, ага, подивилися? Класний, скажіть. І ось такі я буду тепер під свій образ обирати, чи це буде чорний крабик, чи це буде коричневий крабик. Я їх люблю. Відчувається, що це все-таки якийсь алік, чуєте? Напевно, якщо б я купувала десь від якогось бренду, воно було б кращої якості. І я би спробувала ось такий крабик, тим більше я їх так люблю, купити собі з дорожчого сегменту. Я хочу подивитися дуже крутий продукт. Він ось тут, бо він самий великий. Я чекала цей продукт найбільше. І це сумочка! В минулому році я купила собі коричневу, покажу. Ні, ідіть, подивіться, в мене випуск з AliExpress з моєю подругою був. І ми там класну осінню, до речі, осінньо-зимову розпаковку якраз робили з AliExpress. І тоді я собі придбала таку саму сумочку, але коричневу. Я її так полюбила, я її таскаю постійно. Так, там уже там трошки зносилася моя коричневого кольору. І я купила собі <gasps> зеленого. О, боже мій! Що це? Оу. Офігеть, в мене багато хто питає, звідки така в мене гарна сумочка. Ви не повірите, скільки вона стоїть. Щось шістсот чи сімсот гривень. І всі в шокі, да, вона пахне перший час, а потім цей запах повністю вивітрюється. Моя сумочка вже взагалі, можливо, пахне мною, але точно не Аліекспресом. Ой, це в стилі Міу-Міу у нас сумочка. Я думаю, через те мене всі питають, боже, де ти її купила? Може, думають, що це Міу-Міу. Але це AliExpress. І тепер в мене буде зелена, бо в мене багато зеленого одягу. А ще зелений дуже гарно поєднується з коричневим. Ну, подивіться. Дуже якісна. І я вам її зніму також. Я все знімаю поближче, зачем мені про це розповідати. Є карманчик всередині, що являється дуже зручним в використанні. Тепер я можу вам це точно говорити. І навіть ось ці карманчики я також використовую. Мені зручно в них покласти якісь наушники. Навіть якщо я якісь гроші беру без кошелька, сюди зручно покласти. Боже, я вже чекаю, як я її вигуляю кудись. Ні, ну от напишіть мені в коментарі, що вона крута. А напишіть мені ще дівчата, які купували в минулому році по моїй рекомендації цю коричневу сумочку. Таку саму, тільки коричневу. Бо в мене є знайома, яка купувала і відмічала мене <laughs> в Інстаграм. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм і підписуйтесь на мій Ютуб канал. Обов'язково! Наступне також дуже гарно запаковано. Якийсь одяг знову. Я, бачите, не боюся, не боюся там замовляти собі одяг. Я люблю щось цікавеньке. А, це гетри. Ого, які довгі. Клас. Офігенно. Такі тільки білосніжні-білосніжні. Я надію, що вони мені підійдуть. Я хочу, щоб вони виглядали з сапожок. Мені здається, що це буде гарно. Такі якісні, це точно AliExpress? <laughs> Не пахнуть, нічого. Дуже гарна якість. Мені здається, що тут гарний склад з катону.
На зріст сто п'ятдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Коротше, от класно, мені подобається. Поміряємо, як вони на мені сядуть. І ще тут всередині силікон, і гетри будуть краще триматися на ногі. Клас! Можливо, якщо мені сподобається, я замовлю ще якісь кольори. Бо хотілося, але я вирішила не ризикувати, подивитися спочатку, а потім, якщо що, замовляти щось. Ці гольфи дуже довгі, їх можна аж сюди десь одягнути. Я одягнула ось так, бо дуже високо якось занадто виглядає. А ось так вони виглядають, коли їх повністю опустити. І, наприклад, на підборі більше мені подобається з сапожками Hunter. Точно було помилкою брати аж такі високі. Хоча якість у них дуже хороша. І ще такі крабики я побачила у своїй подруги, і мені також захотілось. Боже, але видно, що вони якісь дешеві, блін. По цих прямо видно. Тут такі якісь необроблені края з однієї сторони. Чому два я купила? Це дивно. Я точно не хотіла два. Подарую один сестрі. Можливо, я хотіла і два якихось різних кольори. Я думаю, що дуже гарно буде зачіски і цими робити крабиками. Я просто в шокі була від того, як гарно робити ось такою квіточкою собі там ззаді зачіску. І вирішила спробувати ще ось такі квіточки. Так, я думала, що я два замовила. Стілус для телефону, я це люблю. Мені дуже зручно тикати по телефону цим стілусом. Я залишу вам посилання всі в описі. Ще одна хустинка більш класичного кольору. Вона вже йде... Ого! Ого! Це що за розмір? Отак купуєш. Добре, що не малесенький. Це прям хустинка вже хустинка. Ну ні, ну так от. Але дуже гарна. Ну я вам покажу все одно, як я її застилізувала, чи вдалося застилізувати. Точно з неї вийде дуже класний топ. Да, топік з неї взагалі буде супер, бо вона дуже велика. Блін, такі кольори гарні. Я хотіла щось більш класичного. І з іншої зовсім тканини, до речі, він. Ця більш така тканева, а ця з шовку. Ну, ніби з шовку. Я не знаю, як воно там називається, все воно поліестер. Одним словом зветься. Блін, ну, колір топ. Поміряємо, подивимось. Я в ньому сумнівалась, а він виглядає ще гарніше, ніж коричневий. Подивіться, він дуже довгий і ним дуже легко себе підв'язувати. І він виглядає гарніше навіть. Блін, клас. І по ньому не скажеш, що він з AliExpress. Неочікувано, це мій фаворит. Вау! І дуже гарно, навіть зараз мені гарно. Це ідеально просто підійде до пальт. Я приміряла одразу на свої штани. Вирішила просто показати і подивитися, як воно буде виглядати в обхваті, чи ці кінцівки будуть задовгі, чи ні. І мені в цілому окей, подобається. На попі взагалі дуже гарно. Що ще? Що ще? Це що таке? Я що таке купувала? Що це таке? <gasps> Я в ахері. Я думала вже не розпаковувати, бо я не купувала. Думаю, блін, зараз поверну і все. Дівчатки, це пояс. Да, такого я не купувала, але пояс я купувала. О, і уявіть, будь ласка, тут пальто моє. М-м-м, поясочок. Дуже гарний поясочок. Офігенний. Тут леска під низом. Але я цей пояс дуже дешево купила, тому якщо він прослужить сезон, я можу купувати і купувати їх скільки треба потім, якщо мені дуже сподобається. Я думаю, що це дуже гарно. Ідеально. Так як я собі уявляла, виглядає цей пасик. Просто шик. Дівчата. А-а-а. І ще він коштував щось сто п'ятдесят гривень, що виглядає люкс. Ну, мені прям дуже подобається. Ой, у мене трошки <laughs> цей пил, хоча я мила зеркало два дні тому. Ну і я зараз не в ресурсі <laughs> взагалі, дівчатки. Мій стан так собі. Вперше за дуже довгий час я відчуваю якесь просто вигорання після тих адвентів, які я не встигла виконати завчасно, тому що, як виявилось, адвент-календарі почали купувати за три тижні до того, як це було минулий раз. І я не встигла. Я добре, що взагалі собі встигла купити адвент-календар. В минулому році я і огляди, і то знімала. В цьому я зняла великий огляд, який не дуже оцінили, і не знаю, чи буду знімати <laughs> далі щось про них. Ну, нічого страшного. Головне, що я AliExpress далі он вам дознімаю всякі вставочки. Дуже гарний пасик. Ой, там і рубашечка вже лежить <laughs> підготовлена до того, щоб я вам зняла це все. Дуже дивна якась упаковочка, в якій лежить окуляри. Я нічого не пам'ятаю вже. Мені дуже хочеться окуляри від Miu Miu. Але я не можу в Вроцлаві їх поміряти, тому я собі замовила типу Miu Miu з AliExpress. І подивлюся, як вони мені пасують. І подумаю, о господі, не знаю. Треш. Можливо, мені треба звикнути. Коротше, я поношу їх якраз, подивлюся, чи вони мені подобаються, чи хочу я їх купувати за велику ціну. Але, скоріше за все, ні. Ну, для фотосесії якихось буде круто. Такі срібні. Блін, можливо, вони не, не такі самі, як Miu Miu, але може вони такі самі. І взагалі я бачу щось жовтеньке під низом. Коротше, ні. Щось мені не дуже подобається, як так, на перший погляд. Давайте щось цікавіше подивимося. Тут, я думаю, що якийсь одяг. Це рубашка! Це сорочка, рубашка, називайте як хочете. Боже, який колір! Емоції мене просто захлинули. Закрила мікрофон.
Колір офігенний! Дівочки, офігеть, яка вона гарна! Взяла собі розмір М, можна було, я думаю, і L брати. О, і тут іще не пуговички, а закльопочки. Клас! Дуже зручно. Боже, там було так багато кольорів, і я бачу часто у інфлюенсерів, що вони купують саме от з AliExpress собі такі рубашечки. Але я ніколи не бачила ще такого помаранчевого мого улюбленого кольору. Сміло можна брати собі L, ікс ікс L. Я ще її примірюю, покажу на собі і скажу вам щось там про розміри, можливо. А можливо, я вже вам все сказала. Клас! Я її вже буду носити. Сорочка виявилась досить оверсайзна, мені абсолютно ідеально підійшов цей розмір М на мої параметри. Бюст вісімдесят вісім, талія шістдесят чотири і попа вісімдесят вісім. І колір він мені дуже-дуже сильно подобається. Я радію, що замовила саме такий, бо я вагалась і довго обирала. Я люблю її одягати під свою куртку, щоб вона ось так виглядала. <laughs> Невимушено і дуже стильно, як на мене. Дивіться. Оп. Перший варіант. І другий варіант під замшеву куртку або під якусь, наприклад, шкіряну куртку також буде пасувати. Це що, пусте? Це на вушко. Прикрасу, яку я купила на вушку. О, дуже гарно. О, надо на самому тонкому місці, щоб ця штучка пройшла і потім можна куди хочеш її вставляти. О, ну нормально. Може, не під ці сережки? Мені ще треба в зеркало подивитися, щоб я зрозуміла, чи мені подобається. На перший погляд нормально. І ще якась коробочка. Блін, ну це не на осінь покупочка. I so sorry. Перемотайте, я зараз вам покажу не на осінь. У мене є пластина, пластина від бруксизму, така пластмасова. Я її одягаю вночі, щоб я не скрежетала зубами. Ну, у мене багато нервів, і від цього, походу, я вночі скрежету зубами. В мене є така пластинка, яку я буду ховати сюди в такий гарний футляр. Бо в мене зараз такий стоматологічний якийсь футляр, він такий великий, займає багато місця, а цей буде дуже гарно виглядати, мені здається, в ванній кімнаті. Якісний, класний. Думаю, що, до речі, класно ще дівчатам, які носять пластини, які вирівнюють зуби. О, зверніть увагу ще ви. Бо я бачу, як дівчата ложать там в салфеточку свої зубки. Ну, не зубки, <laughs> бля, бабки. Шучу. Ні, це ж типу пластинка, яка знімається. Можна от в такий футляр їх ложити одразу. Ще одна неосіння покупка – це такий ободочок для макіяжу. Щоб я... О, та ти що? Я люблю їх. Я їх обожнюю. І цього разу я купила собі чорний, у мене завжди був рожевий, цього разу у мене чорний. Можливо, він буде менше маратися. Тут написано взагалі handmade, хоча я не думаю, що це handmade. У мене раз на півроку на рік міняється стабільно ця штучка. Боже, у мене скільки тут тепер уже мусора.
Так, дівчатки, зараз буде щось цікаве. Це прикраса, яку я буду давати на своє пальто. Я вам покажу, як це виглядає, щоб ви розуміли. Я взяла собі багато різних кольорів. Хочу подивитися, що мені буде більше подобатися, то і буду використовувати. Також можна прикрашати за допомогою нього свої піджаки. Блін, прикольно. Такі зірочки. І це взагалі зроблено для того, щоб ми могли зменшувати свій розмір одягу. Типу, ми чіпляємо з одної сторони джинсів, з другої сторони джинсів і ось так скріплюємо. Оп, і зменшуємо розмір. Боже, яке світло вийшло. Або, наприклад, якийсь піджак, який ви хочете, щоб він був приталений, ми також можемо збоку ось так зменшити розмір. Класно. Покажу і дам свій відгук. Я думаю, що мені сподобається, як воно буде виглядати.
Завдяки цьому аксесуару в мене з'явилось нове пальто. Я в шоці. І в мене тепер є такий трендовий комірець, бо я змогла зафіксувати його. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати.
Я не поняла, ще одні носочки, гетри, але покоротші. Ну це у нас екрю уже колір. Він мені подобається більше. Тут у нас уже немає ніяких силиконових вставок. І вони такі покоротші йдуть, гарно будуть виглядати з моїх хантер сапожок. Клас.
Міряти з сапожками не будемо, і так видно, що вони дуже гарні.
А це що таке? <gasps> Це така біла туш для моїх брів, бо я хочу їх робити білими. Я вирішила спробувати, а якщо я буду їх просто замальовувати білою такою туш'ю, як воно буде виглядати? Така щіточка дуже-дуже малесенька. І ось так я буду причісувати і подивлюсь, як це буде виглядати. І я також вам огляд зніму. Чи взагалі окей не обесцвічувати свої брови, а просто білими їх малювати? Ось такий у мене експеримент.
Я намалювала брови, але мені щось, ну, не прямо вау, не так, як я собі уявляла. Все-таки видно мій колір з-під них. Зблизька ще якось, ну, прикольно, правда? <laughs> Але якщо це здалека... Зараз я встану. Ну, можливо, мені треба ще звикнути. Можливо, я давно не робила білих брів, але якось це виглядає не профі. І прямо дуже зблизька також мені не дуже, подивіться.
Давайте останню AliExpress, і в мене ще Shein окремий взагалі. Там я окремі покупочки зробила, тю. І ще один стілус, я ж говорила, їх має бути два. І на Shein я замовила колготки, я згадала. Боже, яке гарне світло. Дякую тобі, що вийшло. Оп, ненавиджу колготки, в яких ось так ззаді дві полоски. А коли замовляєш з AliExpress або Shein, у них таке завжди. Вони взагалі думають головою. Хто з цими двома полосками на попі буде ходити? Я чи що?
Вони якогось не ідеально сірого відтінку, а з одягом з усім виглядають сірувато-білими і мені не дуже подобаються. Можливо, я їх буду повертати.
Один колір. Тут ще більше виражені. Але колір такий гарний, блін.
Ці колготки виявились дуже короткими на мене. Я навіть не змогла їх одягти.
І ще один комплект. <laughs> Боді, здається, да? Сексі, шпексі, дівчатки, я пішла на танці high heels. І тепер я хочу бути шексі, шексі-спексі. <laughs> Ниточки терчать, це тобі і Shein. Мені подобається, що тут така підкреслена талія. Зніму вам уже детальніше на собі. А, ззаді така молнія.
Можливо, цей комбінезон і виглядає гарно, але я не знаю, як в ньому танцювати. Я спробую сюди якусь білизну, я і так додала свій бюст, але він не дуже добре і так тримає, тому я ще спробую з якимись іншими бюстами або з купальниками це поєднати, щоб можна було танцювати і ходити на тренування в ньому, тільки для танців. <laughs> А вже що. Бо виглядає все-таки гарно і сексі. Але коли я буду займатися, то не знаю. Я впевнена, що я щось придумаю, бо він мені дуже подобається. І ззаді також гарно, спинка там повністю закрита, що також являється плюсом, бо спереді ми такі дуже відкриті, а ззаді повністю закриті.
Такий у нас огляд вийшов, ну, більше осінній, да, ніж зимовий. Ну да, я согласна. Ну, просто це все те, що мені треба було. На зиму я ще нічого не дивилась, прям аж так, щоб на зиму. Хоча рубашечку я буду і зимою носити, і хусточки і зимою носити, і ці, ну, коротше, дівчатки. Напишіть, що вам найбільше сподобалося в цій розпаковці. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм. І що ще? І все. Па-па! Надіюсь, що вам сподобалась моя розпаковка і що я там гарненько потім вам дозняла її.
Боже, там в мене скільки речей, дівчата, це все AliExpress. І пакет також AliExpress. Через свій такий трошки депресивний стан я не хочу нічого виправляти. Мені здається, що моє обличчя виглядає більшим через такі брови. Ви цього не помітили? Піду зважусь.
Все це я буду зараз, ні, не зараз, завтра міряти, бо вже сонце заходить і день закінчується. Зараз з кожним днем все менше і менше світовий день, тому я буду встигати менше знімати, ніж я це роблю. Все, всім па-па!
Don't kill me. Just help me run away.